Ти краще знаєш, що потрібно. Я дякую за все, що дав, що не виконуєш дослівно сліпі хотіння для забав, за солод зустрічей медовий і за печалі гострих втрат, за крила справжньої любові і за сотню замкнених дверцят. Я дякую тобі за друзів і за Іуд посеред них, що лікував ти від ілюзій в кутах самотніх і глухих, що в тобі знайшла я вірність за те, що маю, чого ні, за непомітну необхідність я дякую, Спаситель мій.